Колеги депутати, зареєструвалося в нас чотирнадцять депутатів. Можемо розпочинати позачергову дев'яту сесію, так? Все, прошу хвилинку уваги, щоб до Зорянської сільської ради сьомого скликання було обрано двадцять шість депутатів. На позачергову дев'яту сесію сільської ради Зорянської прибуло чотирнадцять депутатів, де є більшість депутатів. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правомочне вирішувати питання. Відповідно до пункту два статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні позачергову дев'яту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу позачергової дев'ятої сесії, прошу підняти посвідчення або руку. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Позачергову дев'яту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Прошу, співаємо разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую. Прошу роботі. Ще приєднався один депутат. Візьміть, розпишіться, що він є. Розпишіться, зареєструється.
У нас, шановні депутати, в міжсесійний період відсвяткували свій день народження такі колеги-депутати. Мельник Олександр Анатолійович. Немає ще його, може підійде, але нічого не говорив, що не відпрошується. Тому прошу привітати оплесками Мельника Олександра Анатолійовича. Лобур Галина Миколаївна святкувала першого липня свій день народження. Здоров'я вам, благословіння, депутатської діяльності, успіхів. Стадницький Петро Олександрович п'ятнадцятого липня святкував свій день народження. Вчора я його в селі бачив, але десь ще на сесію щось не доїхав. Смик Микола Дем'янович двадцять шостого травня святкував свій день народження. Здоров'я, успіхів депутатської діяльності, Божого благословення. Сокол Зоряна Анатоліївна двадцять восьмого святкувала свій день народження. На хрещення Русі нашої Київської, здоров'я, Божого благословення, успіхів депутатської діяльності. І першого серпня Кузьменюк Наталія Михайлівна святкувала свій день народження. Здоров'я, успіхів, Божого благословення, депутатської діяльності. Всіх вітаємо вас, бажаємо вам добра, благополуччя сім'ям, родинам, щоб ви достойно несли свій обов'язок, який поклала на вас громада в депутатській діяльності. Також, шановні колеги-депутати, в участі нашої позачергової сесії беруть участь районні депутати. Це Богдан Миколайович Денькович, депутат районний. Беруть члени виконавчого комітету Сінкевич Надія Миколаївна, Делідон Сергій Анатолійович, Головчак Володимир Йосипович, Кривчук Борис Андрійович, також працівники сільської ради, заступник сільського голови Мануйлик Мирослава Петрівна, землепорядники, спеціалісти першої категорії і юрист, спеціаліст першої категорії Максимчук Олена Володимирівна. І є присутні жителі на сесії, це Кузьмич О М, голова О С Б Б Конституції двадцять, Андрійчук Є В, село Зоря, Боняк Ганна, село Зоря, Шуліковська М Л, механік, село Зоря, Левус Марія і Дученко Алла Михайлівна.
На сьогоднішній сесії пропонується розглянути наступні питання. Повідомлення вам були роздані перед початком комісії сесії. Порядок денний ознайомилися, чи треба зачитати його? Є у вас порядок денний? Є. Е, зміни, доповнення, пропозиції. Можемо прийняти в цілому порядок денний. Не перечитувати його. У нас є шістнадцять питань з різними. Доповнень немає. Прошу, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонувати порядок денний, запропонований в цілому, проголосувати. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Для ведення протоколу, шановні депутати, нам необхідно обрати секретаріат нашої сесії з трьох чоловік. Дяченка Михайла Михайловича,
Хто це Кузьміч?
Кузьменюк Наталію Михайлівну пропонують.
Ні, я заперечую.
Дягу Софію. Тоді з мужчин. Ну, давайте будемо почергово, якщо що
Вона традиційно знає і підрахунок голосів дуже гарно є, поіменне голосування.
Галина Миколаївна, ви як секретар бюджетної комісії, то теж. Ну і ще третього треба когось.
Кого я даю?
Дармороста Микола Іванович соглашається за згодою. Прошу за трьох чоловік, в кількості трьох чоловік і доручити підрахунок. Щось.
Голосує, дайте голосує.
Доручити підрахунок комусь секретаріату, бо буде поіменне голосування, то чи секретар, там, чи заступник бюджет цієї лічильної секретаріату.
Так, так, поіменне є. Є, є, є. Питання є.
Прошу проголосувати в кількості трьох чоловік. Дяченко, Лобут, Дармороста. Хто проти, хто утримався, приймається. Сідайте, візьміть собі мікрофон, водичку, займайте робочі місця, щоб ви могли бачити людей. Так, переставте місця. Далі ключі зразу. Так, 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 так. У нас п'ятнадцять, так? п'ятнадцять з головою шістнадцять. шість, сім, вісім, чотирнадцять. Три. Ну що, зі мною п'ятнадцять було? А що ж, чотирнадцять, шість, десять, тринадцять, чотирнадцять. Я п'ятнадцять, а що ж депутатів скільки? Ви ж казали чотирнадцять було, Кузьменюк голосував. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Було тринадцять?
Два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Це шістнадцять?
Да?
Ні, а от порахуйте, скільки в залі є.
Ні. Два, три, чотири.
п'ятнадцять, п'ятнадцять всі. Всі п'ятнадцять.
Зі мною.
Так.
Ну, то значить депутатів чотирнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Депутатів чотирнадцять, п'ятнадцять сільський голова.
Ну. Перше було тринадцять. Але з головою можна було починати, бо фактично більшість половина була, плюс я був чотирнадцять.
Так, так.
Ну, зараз ще Наумець має підійти. Займіть свої секретаріат робочі місця. Нам необхідно затвердити регламент. Порядок денний у вас розданий, ми погодили по першому питанню, по другому питанню, по третьому, по четвертому питанню до трьох хвилин. У нас бюджетна комісія працювала майже в повному складі, всі питання були розглянуті. По п'ятому питанню, по шостому питанню і по сьомому питанню також по три хвилини. На комісіях ми опрацьовували. Як? І по восьмому питанню по земельних, там по програмі розвитку земельних відносин до трьох хвилин. По дев'ятому питанню по земельних питаннях у нас на комісії не було земельної комісії, то до двадцяти хвилин вистачить вам, так як нас попробуєте, так? По десять більше? Ну, давайте до тридцяти хвилин. Ну там багато заяв немає, бо фактично у нас була тридцятого числа сесія, місяць часу, тож не два і не три пройшло. До тридцяти хвилин тоді. По десятому питанню до трьох хвилин, по одинадцятому питанню до трьох хвилин, по дванадцятому питанню до трьох хвилин, по тринадцятому по розгляді заяв. Там заяв є чимало, трохи ми їх розглядали, але давайте до тридцяти хвилин теж. До тридцяти хвилин. І по чотирнадцятому питанню до трьох хвилин нас на бюджетній комісії ми розглядали за ці матеріальні допомоги. По п'ятнадцятому питанню до п'яти хвилин по електронній петиції і в різному до п'яти хвилин. Роботу пленарного засідання Ради закінчити до дванадцятої години. Якщо порахувати там плюс-мінус, то ми розпочали трошки пізніше, то так депутати зійшлися. Немає заперечень, змін, доповнень. Можемо голосувати? Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити регламент, лічильна комісія? Голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
У нас перше питання порядку денного про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки у Зорянській сільській раді та положення на дві тисячі сімнадцятий рік. Ми узгоджували, погоджували на бюджетній комісії, слухали. Бюджетна комісія рекомендувала сесії, щоб сесія проголосувала.
Там зменшили податок.
Немає заперечень. Прошу проголосувати по першому питанню.
Там зменшили податок.
Хто проти? Хто утримався? Немає. По другому питанню звіт про виконання сільського бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Також на бюджетній комісії розглядали всі поправки. Бюджетна голова бюджетної комісії може щось сказати, якщо є що сказати.
Зоряна Анатоліївна, я так
Зоряна Анатоліївна, як заступник, є щось по звіті?
По звіту там все нормально, вона відзвітувала виконання.
Так. Бюджетна комісія рекомендувала сесії, щоб затвердити, проголосувати за звіт.
Затвердити, так.
І на виконавчому виконавчий комітет сесії пропонував затвердити. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. <clears throat> По третьому питанню про доповнення до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Також вносили деякі зміни, там було, що ми дивились.
Там вносилися зміни, але ну, я скажу два слова.
Так, так, скажіть, скажіть, ви ще Богдан Петрович.
Ми з Богданом Петровичем сьогодні зідзвонились вже з бюджетною комісією та говорили. Тут були внесені зміни, але сьогодні будуть ще доповнення, тому що ми відмовили по заяві на матеріальну допомогу медикам, але на сьогоднішній день ми знаємо таку інформацію, що вони зверталися до всіх по тих медиках, які обслуговують ту сільську раду, яка є. І ну, багато сільських рад вже допомогли у виплаті. Тобто ці гроші, які вони просять, це на медиків, які обслуговують наших жителів. Тому сьогодні бюджетна комісія так перед самою сесією обговорила і внесла пропозицію, що хоча б частково ну, допомогти і двадцять тисяч гривень кинути на субвенцію на,
На район.
на район, а вони виплатять частково матеріальну допомогу на оздоровлення нашим медикам, тому що їм не вистачає коштів, а всі сільські ради ну, стараються хоч
На охорону здоров'я вони там наші.
Вчителі
частково допомогти, тому ще буде внесена одна зміна.
Ще ви теж хочете сказати, так?
Там просять шістдесят тисяч, а ну, на даний момент хоча б двадцять тисяч ми перекинемо з проектно-кошторисної документації садочка.
Вони шістдесят дві тисячі просять двісті шістдесят п'ять гривень.
Ну, спочатку було це від охорони
Ну, то хоча б.
Вони просили, просили це, так?
здоров'я.
Да?
Потім було, що депутати звернулися, але ми просто, ну, трошки, може, не так зрозуміло, що це.
Це головний лікар, це Ханенко, це, да?
Моя, моя пропозиція була, що хоча б двадцять тисяч
Це?
Ханенко, так.
на початок року.
Так, на... Два, ми так, бюджетна комісія обговорили, так прийняли таке рішення, погодили з головою, що двадцять тисяч ми заберемо з проектно-кошторисної і дамо медичну субвенцію на район. Ну, а вони вже передадуть її для мене.
двадцять тисяч, так?
двадцять.
Да?
Ну, а якщо буде можливість, то після дев'яти місяців ще дамо частину.
А потім після дев'яти, може, ще додамо.
Я як член медичної комісії, голова бюджетної, прошу всіх підтримати, тому що всі знають, в якому стані наша медицина, і ці фельдшера сільські на оздоровлення не вистачає і все інше. Якщо, скажімо, нав...
Там вісім мільйонів заборгованості мають по району.
да, якщо лікарем навчитися, це шість років треба
Да, да.
Ну це не до не, не, не їй було тридцять.
вчитися, плюс три роки інтернатури, це дев'ять років. І отримувати тисячу сімсот зарплату, початкова лікарська зарплата. І якщо на манікюрщицю за тиждень можна навчитися вісім тисяч отримувати, то тут є трошки різниця. Це я прошу підтримати. Дякую.
То з цими доповненнями можемо проголосувати ми?
Так, да.
Прошу проголосувати за цими доповненнями ще. Воно в усній формі, але я думаю, що ми зробимо, що. Хто проти, хто утримався, приймаємо. Людмила Юріївна, ви
Ні, я не по роботі ці, не по сесії. Я перепрошую вас, паралельно у нас невеличке Ч П, я хочу два слова вам сказати.
Так. Скажіть, то мені до вас ще.
Можна? Да, якщо можна, я перепрошую.
Мені вже, вибачайте трошки.
Це терміново, це не по, не по сесії. Вибачайте дуже вас. Я
Я надо.